Всім добрий день! Вирішив я записати більш детальне відео по методу Водяна баня. Вона же швидкісна баня, от, швидкісна ферментація, Доп ферментація. Ну, точніше сказати, якщо чесно, то порадили мені зробити більш детально, щоб не теорія, як сказала, було, а видно було, як я наповняю банки, ставлю, знімаю. Ну і в итоге, який виходить. По кольору хоча б показати. Так, наповняю я все Берлі лимон, три я вже набив. Так, щоб не дуже затягувати. Так, я наповняю, в принципі, не дуже прижимаю. Так, трошки, бачите, не дуже я прижимаю, бо теж воно, ну, все одно воно дає, о, якраз, дивіться, мені вистачило на чотири баночки. Воно все одно дає усадочку. Якби там не було. Треба і треба зробити, бо вже, якщо чесно, закінчився. Бо, ну, якщо чесно, подобається мені, дуже подобається взагалі аромат. Так, ну і зараз вже підемо ставити на вогонь. Я вибачаюсь, на вогонь рано ще ставить, закрить хоча б. Ну так, в принципі, ну я так плотно, знаєте, затягую, щоб, щоб було. Все, йдемо ставити на вогонь. Так, ну що, ми на моїй величезній громезній кухні, що не розвернешся. Ну дивіться, так я положив кастрюлю. Ще Слава от мені він робив, порадив тряпочки положити. Ну він прижимав каменюку. <clears throat> Він, правда, казав, він і кришки такі не закручуються, обичними прижимав. Ну я докриваю кришкою, мені каменюка не влізе, кришка не закриється. Ну і в принципі в той раз в мене ж так вони в принципі і плавали. Так що я думаю, нічого страшного. Значить, через сорок хвилин, от як Олег казав, я не робив перший раз, потрібно відкрити кришки, випустити газ. Ну це я вже не буду показувати. І ще він казав, що потрібно два-три рази струшувати, ну типа трусити, щоб воно розрівнялось. Бо він усаджується, дійсно. Ну я не знаю, вода бо, бо гаряча вже не, не буде, то я не знаю. Ну він казав, що він теж часто забуває, буває взагалі не струшує. Я не знаю, видно вам, ну такий маленький вогонь. Можливо, я подивлюсь, можливо, ще <clears throat> менше зроблю. Ну все, я ставлю. Все поставив, і це десь чотири-п'ять годин. Ну я ставив в, в ті рази по п'ять годин. Все, тепер вже через п'ять годин зустрінемось. Хай стоїть. Все, я зняв. Значить, я вирішив кришку не відчиняти, щоб пар, пар не виходив. Ще зараз загорну.
Все, я загорнув, значить, до завтрашнього дня воно так у мене стоїть. Потім вже відчиню, коли <clears throat> завтра буду ставити. Щоб пар не виходив, сьогодні не буду, вже сказав. І там подивимось щось через банки. Якщо видно буде, може щось вже <clears throat> колір помінявся. Ну і все. Хай стоїть до завтра. Всім добрий день. Значить, сняв я, розгорнув кастрюлю, достав. Он уже газ зажег, буду ставити. Давайте подивимось. Це я вчора, получается, з плити зняв десь вісім вечора, сьогодні зараз дванадцята година дня. Значить, ну ось дивіться, таке воно стало. Чи таке було, чи таке стало. Ще я буду два рази робити. Завтра вже покажу, як знову ставлю, а післязавтра вже, коли воно після завтрашнього <laughs> остине, то я вже покажу, як буду висипати. Ну і потім, мабуть, покажу через пару днів, вже коли воно просохне. Який результат. Все, на цьому все. До завтра. Всім добрий день. Сьогодні я вже буду ставити е, третій раз. І останній на вогонь. Значить, вчора я зняв його в чотири. Сьогодні зараз десь начало першої. По чотири часа я зараз вже роблю. Ну, ось такі, в принципі. Ну, зараз ми не побачимо. Завтра вже я буду записувати, буду висипати. Там вже побачимо, що і як. Так, вогонь. Зараз сонце не світить. Може побачити, який, в принципі, вогонь я роблю. Ну, самий малий, щоб тільки не затух. Так, на цьому все. Побачимо вже завтра. Всім добрий день. Все зняв я після третьої водяної бані. Вірніше, вчора десь в чотири я зняв. чотири часа він в мене всі три рази стояв. І сьогодні вже зараз без десяти дванадцять буду висипати. Постояв він в мене ніч. Давайте подивимось, що, що вийшло. Так от навершив трохи, щоб краще було видно. Влажнуватий. Ось так його як можна більше розсипати.
О. Цю банку вже еле відкрив. Знаєте, так була, видно, гази, як кажуть, розряджені, чи що там. Таке, ну вода така вже була, еле тепленька. Значить, що я хочу сказати? Одразу аромат. Ну, такого я скільки от не купляв, такого аромату я ще не чув. Ну, це просто огонь. Просто ще подсохне. Я думаю, там... От сигарети я набивав ті рази, як робив. В контейнері в пластиковому полежить, відкриваєш. Блін, ну запах такий, я ж кажу, що... Ну, як бачите, як на мене, то колір все ж таки вже такий став. Як він міцний мені приходив, такого ж кольору він і став. Все-таки вона витягнула ту есенцію лимонну. Так, ну ці дві банки я вже не буду показувати, я їх теж в коробку в окремо висиплю. Я ж думаю, він такий же. Ну і зустрінемось вже через два дні, коли підсохне. І там я вже спробую, що там е, по міцності вийшло. Запах, ще раз кажу, просто огонь. Всім добрий день. Ну що, полежав він в мене вмісто двох днів чотири. Значить, ну все одно, ви знаєте, він такий ще трохи вологий, я думаю, можна і спробувати набити. І зараз наб'ю, спробую, як він. Як на міцність. Ну, взагалі, я от по попередньому разу пам'ятаю, що краще все ж таки десь тижня два-три, і тоді ще менше міцність стоїть. Все ж таки, лимонка не дає зовсім смолом виходить, але, ну, ну, його, якщо, якщо чесно, можна робити даже навіть за аромата. Спробую в гулівер наб'ю двадцять чотири міліметри. Як воно вийде. Бо сухий вона не дуже, ну він трохи вогковатий, я ж кажу. Так, дивимось. Ну, нормально, ви знаєте, до фільтра добиває. Коли зовсім сухі, до фільтра не добиває. Ну все, я щас, зараз спробую і скажу вам. Так, ну що, значить, став він ще пом'якше. От чотири дня тому я спробував, то він жорстче був. Ну, я думаю, ще тижня два-три полежить, взагалі стане ще м'якше. Звісно, ідеалом там на шестерку я його не виведу ніяк, бо лимонка не дасть, як я розумію, але ну, ось такий він став. Колір, як ви бачите, це ще телефон, камера моя підсвічує, так він ще темніше. Так, ну з цим тютюном все.
Зараз хочу я показати вам ще в попереднє відео трохи вернутися. Оце я насіяв з Кемела, десь грам чотириста в мене залишилось. Оце я такого насіяв. Бачите? Я думаю, в Голд і в інших не набагато, ну, які такої нарізки, не набагато менше. Я вже про парламент взагалі мовчу. Ну, на цьому я буду завершувати. Всім дуже дякую за перегляди, лайки, вподобайки, коментарі. Всім всього найкращого. До зустрічі!